Стартовий відрізок часу десяти хвилин суперники почергово обмінялися обопільними уколами. Спочатку з гострого кута небезпечно пробивав Гуменюк, але, на щастя для нас, вище. Дніпро відповів подачею зі штрафного Гусєва, після якого Грицай головою вдарив поруч з боковою стійкою. Наступний епізод хвилин через двадцять після останнього створили господарі, коли вони з флангу надіслали кулю у штрафний майданчик. Та рикошетом від Гуменюка, що не очікував такого подарунку, відскочила за лицьову лінію. Далі за справу взявся Шершун, але кожного разу після його ударів м'яч летів над поперечиною. Асистували Богдану почергово Ферейра і Гусєв з кутового. В уже компенсований арбітром час аргентинець блискуче стрельнув зі штрафного, але Рябий знову зрадницьки шуснув повз бокову стійку. На початку другого тайму ворота гостей намагався ножницями вразити Ковпак. У проміжок часу до забитого м'яча гра проходила за сценарієм атака на атаку. Варто відзначити, що досить надійно зіграли голкіпер Кернозенко і центральний оборонець Русов. Господарі власні атаки побудували на постійних навісах у штрафний майданчик у розрахунку на вдалу гру попереду Гуменюка і Ідахора. Наш кіпер у цьому жорсткому протистоянні лишився зуба. А в Андрія, підозрюю, мабуть, до цих пір дзвенить голова від того, яку кількість м'ячів він виніс від воріт. Великий об'єм роботи виконав і Олег Шилаєв, який, здається, нині набрав оптимальну форму. Та все ж героєм матчу безсумнівно став румунський легіонер Дніпра Іонуц Мазілу. Тільки но вийшовши на заміну, форвард двома першими дотиками до м'яча надіслав у підсумку його у порожні ворота, залишивши в дурнях голкіпера Деканя і оборонця Хайдучика. Дійсно, гол красень у виконанні вправного майстра. Майже відразу Самодін мав можливість подвоїти рахунок, але не вдалося. А потім Галюза накрутив декількох оборонців Дніпра, вирізав м'яч на голову Ковпака, втім останній вразив сітку воріт з зовнішнього боку. За великим рахунком, це і весь перелік. Отже, мінімальна перемога за традиційною, як для останнього часу гри, у виконанні.